Розділ третій. Стоматолог для динозавра. Мармеладко, зарокотав Санта, сплеснувши в долоні. Не встигнете ви сказати «бубонці», а дрібна ельфійка у лікарняних блакитних штанях із вишитими на кишенці літерами Ен Е Ес, Національна ельфійська служба, вже тут як тут у читальній кімнаті. Пробачте, що так довго, каюсь, ви кликали, у вас щось сталося? Заримувала Мармеладка по-ельфійському. Схоже, у нашого друзяки-динозавра розболівся зуб, і я подумав, що варто попитати поради в ельф... в ельфа-професіонала. Я все-таки Санта, а не зубна фея. Санта пирхнув і ляснув себе по стегну, радісно регочучи. У цих словах суцільна правда, я, Санто, все зроблю, ага, а ти, мій любий різдвозавро, тепер скажи-но мені а-а-а, заспівала Мармеладка. Ви ж пам'ятаєте, всі ельфи просто обожнюють співати з нагоди і без, та особливо, коли їх просять щось зробити. Вона нахилилася ближче, а різдвозавр неохоче вищирив ряд гострих зубів у пащиці, досить великий, щоб за виграшки проковтнути ельфійку, чого б він, звісно, ніколи не зробив. Запечені картофлі, що за чудасія, тут стільки чистити, о, мама мія! Мармеладка цокнула язичком і, засукавши рукави халата, стрибнула різдвозаврові в пащику. Санта вражено спостерігав за тим, як крихітна стоматологиня висмикувала цілі асорті різдвяних наїдків, затиснутих між зубів динозавра. Мармеладка перелічувала їх, весело наспівуючи. Перше грудня, вже зима, стане холодно, що страх, а чого лишень нема в динозаврових зубах. Карамельних тростинок дванадцять, пиріжечків смачних одинадцять, а сосисок у тісті аж десять. Ще й дев'ять печених каштанів знайдеться, вісім хатинок імбірних, пудингів сім різдвяних добірних, шість смачних картоплинок, п'ять брюссельських малих капустинок, шоколадних кексів чотири, фруктових тістечок аж три і ще котлеток зо дві. А згори... Не годен триматися, Санта скочив на ноги і гучно зарокотав. І куріпка з груші!
Тиша. Понад усе, північно-полюсні ельфи не люблять, коли в них крадуть останній рядок із пісні. Пробач, я не втримався, мовив Санта ледь присоромлено. Ну, як там зуб? Немає тут куріпок чи грушок. Зате сміттям набитий рот – це просто шок. А хто не чистив зуби часто і завзято, у того зуб до ранку може і не дочекати. Мармеладка сердито фиркнула і злегка копнула проблемний зуб, так що той захитався, а різдвозавр заволав. Мармеладка вилізла, хитаючи головою з різдвозаврової пащі, поки динозавр потирав щоку. Нема нічого гіршого за зубний біль, але для динозавра, який ніколи не чистив зуби і сидить на дієті з карамельок та різдвяних пундиків, узагалі диво, що зуби були ще на місці. Не переживай, мій любий динозавре, зуби виростають і випадають. Похитай-но його трішечки, ось так. Ану, що там, захоплено мовив Санта. Чому дорослі люблять дивитися, як ви хитаєте розхитаного зуба? Одна з найбільших загадок. Однак різдвозавр не хотів розхитувати зуба. Він міцно стиснув рота і затрусив головою. Це його перший розхитаний зуб. Мов той гордий татусь, зарокотав Санта на вухо Мармеладці, так наче вона професійна стоматологиня з Національної ельфійської служби сама цього не знала. Різдвозавр, щоправда, був геть не в захваті, що втратить свій перший зуб. Ба більше, від думки, що той випаде, його цілісінька голова захиталася більше, ніж його зуб. Про карамельки, друже, ти забудь, бо усмішка дірява – це не круть, проспівала Мармеладка і, потягнувшись до кишені, вийняла звідти стебло селери. Багато овочів і фруктів на щодень і в стоматолога спокійний день. Вона всунула в лапи різдвозавру зелену стеблину і залишила його з Сантою удвох, щоб не відволікати від їхніх важливих справ. Насправді різдвозавр мало що не їв, але він радше б втоптав зацвілу минулорічну різдвяну вечерю, ніж стебло селери. Побачивши, як роздуваються від огиди ніздрі різдвозавра, Санта висунув із свого столу шухляду, де лежав червоний телефон. Скидався він на телефон, як у мультфільмах використовують тільки в екстрених випадках, і на ньому була лише одна кнопка – пряме з'єднання з кухнею. «Алло, так, у нас екстрений оладок», – сказав у слухавку Санта і хихикнув.
Я сказав екстрений оладок. Це як екстрений вип... Ай, не зважайте. Просто поспішіть. Менш ніж за три з половиною секунди у двері постукали, і в кімнату увійшла крихітна ельфійка у строкатому фартушку, штовхаючи візок чогось, що скидалося на мініатюрну кухоньку. А, Легумінко, де тебе носить? У нас тут стебло селери, яке потрібно негайно оглянути, мовив Санта, показуючи своїй довіреній ельфійці шефині на зелене тонке стебельце. Різдвозавру строго наказали споживати більше овочів, але він, схоже, не дуже від цього в захваті. Дайте но глянути. Гм, селера. Легумінка поправила свої окуляри зірки і стала оглядати стебло завдовжки майже, як вона сама. Думаєш, ти зможеш зробити її цікавішою на смак? Запитав Санта, підморгнувши різдвозавру. Немає гіршої, пробач, холери, за це нудне стебло селери. Та як до страви взятися завзято, то можна щось смачне намудрувати, проспівала Легумінка і дістала з глибини свого возичка величезну кулінарну книгу. Хо-хо-хо, різдвозавре, на тебе чекає щось смачненьке. Кажуть, легумінки, бруква виходить смачніша навіть за ласощі, горошок апетитніший за пекановий пиріг, а капуста, що ж, гадаю, капуста завжди трохи огидна на смак, хай там як. Якщо хтось це й зможе зробити, то тільки Легумінка, потираючи руки, мовив Санта, коли ельфійка взялася шаткувати те, помішувати се, краяти кубиками там, нарізати тоненькими скибочками сям, це ніби спостерігати за художником, який творить шедевр. Вуаля, виголосила вона, піднісши різдвозавру приготовлену для нього селеру. Легумінко, тобі знову вдалося, засіяв усмішкою Санта, милуючись смаколиком, який тепер скидався інкрустований самоцвітами королівський скіптер. Арахісова паста і селера, подумати лишень, не обійшлося навіть без п'янких вишень. Жирненька і хрустка, ну що за дивина, смачненька, та не в роті ж бо вона. Легумінка всміхнулась, поклала свою кулінарну книгу на візок і вийшла з кімнати. Спробуй, захоплено мовив Санта, і різдвозавр злегка надкусив стебло. І зненацька відчув, немов його смакові рецептори вибухають. Селера була солодка, тягуча, солонувата і водночас пікантна. Різдвозавр утоптав зараз ціле стебло і відчайдушно захотів іще.
Бачиш, завдяки легумінці ти легко споживаєш свою овочеву норму, підморгнув Санта. Маю надію, що тебе більше не турбуватиме цей нестерпний зубний біль. То як, повернімося до наших справ? Час уже розібратися з цим списком нечемнюхів. Будь добрим динозавриком, вимкни світло. Поки Санта перетягав СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ на середину столу, різдвозавр метнувся по кімнаті, здійнявши слідом за собою порив вітру, який загасив тепле світло у лампах. Кімнату заковтнула темрява. А коли різдвозавр приземлився, Санта клацнув вказівним і великим пальцями, й іскра космічного пилу, що злетіла з його долоні, запалила темно-зелену свічку посеред столу. І з першим спалахом полум'я, ніби за помахом чарівної палички, розгорнулася цупка ткана обкладинки списку нечемнюхів, де сторінки за сторінкою відкривались імена, що з'являлися на папері, немов їх надряпав чорнильними літерами якийсь привид. Почнімо з Ронні Надбога. І щойно Санта ледь чутно вимовив ім'я цього хлопчика, як полум'я зеленої свічки замерехтіло, немов танцюючи на вітрі. Свічкове сяйво почало утворювати на стелі обриси, дуже схожі на людські, тіні нечемнюхів зі списку. Отак, я пам'ятаю Ронні, боюся, він завсідник у списку нечемнюхів, Санта зітхнув. Вони з різдвозавром дивилися, як рухлива тінь Ронні Надбога простягає руку, а інші менші тіні неохоче віддають йому щось золоте й блискуче. «Краде обідні гроші», – сказав Санта. Не дивно, що він цього року знову потрапив у список. Тіні танцювали на стелі, і різдвозавр спостерігав за тим, як змінилася картинка, де Ронні напихає якусь скриньку награбованою готівкою. «Наступний», – прогримів Санта, своїм голосом він потривожив полум'я, і те замерехтіло, звільнивши місце наступним нечемнюхам. Паркер Джек Фальконе, Купер Джонс, Саммер Рей Ковлі, Кіт Джад, Бадді Флетчер, Орлі Дарен. Санта читав ім'я за іменем, і на стелі з'являлася тінь за тінню, показуючи дітей на піку їхньої неслухняності. Дівчинку, яка вночі тихцем вислизає з дому, хлопчика, що бігає по школі на голяса, близнят, які вічно чубляться. Список ніяк не закінчувався. Переглядати його було виснажливо й довго, та гірше чекало попереду.
Навіть Санта, чоловік, який бачив усе, не був готовий до імені, що от-от мало зринути у списку. Золоті, нашкрябані привидом літери відбились у блакитних очах Санти, коли він узявся читати ім'я. Та щойно список нечемнюхів відкрив перед ним прізвище дитини, його молочна борода пересмикнулась, і слова, які прошепотів Санта, закінчилися враженим зітханням, достатньо потужним, щоб загасити полум'я зеленої свічки. Перш ніж кімната занурилась у пітьму, Санта з Різдвозавром встигли узріти того, кого вони дуже добре знали, чия тінь миготіла на стелі в інвалідному візку. У списку нечемнюхів був Вільям Трандл.